Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, скажіть, допоможіть, що говорять за спиною вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що говорять за спиною тих, хто дивиться відео, близьких людей, про що треба знати, що говорить за спиною, загадайте людину, от загадана людина. Що говорить за спиною загадана людина? Тих, хто дивиться близьких людей. Ну, тут говорять <clears throat> неприємні речі. Або в цієї людини сталися якісь проблеми, може, з фінансами проблеми стали. Ну, дуже зла. Ну, тут вийшла жінка якась. Зла. І дуже багато неприємного говориться, ще присутня заздрість. От. Ще говорять, що вам потрібні гроші, що у вас дуже важке становище, може, ви тут вийшов агресор, чи може це напади якісь на вас, і говорять, що важко вирватися з цієї ситуації, і що як вам будуть гроші, то ви зможете вирватися з цієї ситуації. Попри те, що людина так Може говорити якісь неприємні речі, заздрить, але планує якимсь чином вам допомогти. Просто у самої цієї загаданої людини важке становище. Давайте допоможемо і вам вирватися із цього замкнутого кола. Відкриваю дороги на гроші, одвертаю всі зглази, порчі, негативні програми відсікаю. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, захист міцний і вдень, і вночі. Заперечую весь негатив, убираю. Дорога на гроші відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть негатив. Більше не можуть лихо робити. Негативні слова, всі негативні програми лишаються з тим, хто говорить. До тих, хто дивиться відео, не йде. Лишаю в роті. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Відкриваються дороги на гроші, грошей завжди вистачає на все. Вони ніколи не закінчуються, буде так і так є. Де буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть. Можна ще одну людину подивитись. Зараз загадуєте іншу ще людину. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив. Що говорить за спиною загадана людина? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут в основному мовчить, но робить дуже таку магію робить. У вас з нею боротьба з цією людиною вже давно. Магія. Ну і ви отримуєте перемогу. Кожен раз.
О, там дійсно, от тут виходить, що людина постійно їздить до майстрів різних і платяться великі гроші. Що саме замовляє ця людина? Ну, тут розповідається про те, щоб у вас у домі були бідність і алкоголізм. В основному. Це така програма. І людина не розмовляє багато про вас. Мовчки це робить. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні. Заперечую, убираю негатив, одвертаю, відсікаю на віки вічні ворога. І це міг бути родич або людина, з якою ви зростали. Змінюю долю. <clears throat> А тут уже повертався негатив, Верховний суд. Оця ваша боротьба, те, що ви робите, воно працює і повертається назад ворогам. Це дуже хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Дороги відкриті. Ніхто не може втручатись більше в ваше життя, змінювати вашу долю без вашого дозволу. Повертаю всі гроші, фінанси, щастя. Назад повертаю, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть відновити нервову систему, загоїти всі травми, рани, відновитися, розірвати замкнуте коло, вирішити всі питання в житті, вирішити повністю всі складні питання. І одверніть весь негатив, що роблять загадані люди. Одразу ж їм вертаються. Як тільки почнуть лихо робити, все на себе забирають. Буде так і так є.
Повертаю все, що стягло. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше ворог лиха зробити не зможе, втомлюється, енергію втрачає, сили втрачає, жити не зможе. Буде так і так є. Не буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Так, і є питання від глядачів, від глядача. Чи є порча, чи прокляття, чи якийсь негатив на приміщенні? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є порча, негатив, якісь прокляття на приміщенні того, хто питає. Так, є. <clears throat> Тут підливали, підливи робили. Робили, щоб був розвод, розлучення. Комусь даже ставився приворот. От, ну, приворот, ну, чоловіка зваблювали. Ще алкоголізм порчен і порчена самотність. В основному. Ще є момент, коли скидали якісь хвороби, свою проблему ще. Скиди. Заперечую повністю весь негатив убираю, анулірую. Всі програми негативні убираю, анулірую. Це робила жінка. Заперечую, убираю, анулірую всі програми негативні. Одвертаю. Може, це робили на те, щоб одвести клієнтів, людей, отвороти, остуди, такі програми, щоб люди не приходили. Може, в такому плані буде.
От, ще й крадник стоїть. Заперечую весь негатив, убираю. Порчу на самотність знімаю, твороти, остуди, мороки знімаю, кладовицьку магію негативну, порчу на смерть знімаю, анулірую. Всі програми на алкоголізм анулірую, убираю, знімаю. Все лайно, що робили. Убираю повністю. Руйную всі ворожі програми, негативні плани ворожі руйную, більше лиха зробити не зможуть. Відновлюю енергетику приміщення, очищаю від негативних програм, повертаю гроші, людей, любов, відносини, загоюються всі травми і рани, очищається приміщення. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відновити енергетику приміщення, очистити від негативу, перекриваю. Все лайно, що робили, більше не працює, анулюється повністю, повертається назад тому, хто робив. І всі переклади, скиди, негативні програми знімаю і повертаю назад тому, хто робив, по Верховному суду. Буде так і так є. Всі підливи, підкиди, скиди, що б не робили, більше не працює, анулірую повністю всю цю програму негативну. Відновлюю потік грошей, відновлюю потік енергії, любові, клієнти, люди. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одверніть весь негатив і ануліруйте всю програму з рідинами, що налита. Більше немає негативної програми, знімається повністю, буде так. Звідки прийшло, туди йде, буде так і так є. Не на переклад, не обмін, не подмін, по колу, не по кругу. От. І періодично треба повторювати, переглядати оце питання, тому що тут людина вже третій раз, напевно, повторює цю програму. Це наша Савуня, Різдвяна новорічна Савуся допомагає. Так, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових України. Допомагайте 1-2 гривні.
10, 20, хто скільки зможе, кожен день відправте допомогу, ну, по вашій можливості, так. Робіть, будь ласка. І також хочу побажати, щоб ваше оточення, у вас були тільки люди, які вам бажають добра, які хочуть, щоб ви здобували перемогу, щоб у вас завжди були відкриті шляхи, щоб вони не вставляли палки в кольоса, щоб не чіпали вас, негатив не посилали. Буде так і так є. І також дякую усім за увагу. І Совуня дякую всім за увагу. І бажаю приємної кави. І до зустрічі!